Друзі, всім салют! Рад вітати вас на своєму каналі Relax Time. Е, В цьому випуску я запускаю такий невеличкий свій проект е, ремонт в квартирі. Е, Про ціни я вам розкажу прямо в кінець, тому що в мене дружина цим займається. Е, Нічого новішого ми теж робити не будемо, чисто ремонтів. Так що підписуйтесь, ставте пальці доверху і погнали. Ось вже є перша проводочка. Чек. Ось так виглядає проводочка. Це ми гіпсом заліпили. Провод тримається ось так. Виведено тут на всі потрібні прилади, які будуть використовуватися на кухні. Плитка, витяжка, посудомийка, кавоварка і так далі. Ну, плюс розетки, як бачите. Ріжемо стінку в ванну, щоб стиралка влізла. Ну, а тут ми зрізали кусок стінки, щоб туди докласти кирпичі, щоб там влізла стиралочка. А тут зробимо двері в цю сторону, трішки перемістили. І також простробили під проводочку. Це, до речі, старі коробки, ми їх будемо забирати. Стробимо під проводку, новеньку будемо ставити, тому що старенька тут зовсім негодна для наших потреб.
Ось тут була стіна з гіпсокартону, на металопрофілі стояла. Знімали її тільки через те, щоб глянути, чи немає ніяких е, поганих місць і чи немає протікань та е, плесені. Ну, там трішки є, то ми заділаємо потім, замажемо, все буде добре. Поміняли батареї, нові поставили, труби будуть йти в підлозі. Також поставили нові вікна пластикові, тому що тут їх не було. Зробили таку перегородочку, щоб тут зробити шкафчик. Да, друзі, коротше, роботи багато. Сил та грошей йде на це багато, але сподіваюся, років через п'ять, можливо раніше, ми зробимо нарешті ремонт і будемо жити тут як королі. Ось таким чином ми ховаємо труби в підлогу, щоб вони не заважали, і можна під стінку підсунути диван вплотну. Тут також був гіпсокартон, я його також зняв, обої знімав, ще треба буде потолок здирати. Коротше, ребята, уйма роботи. Реально уйма. Ось так. То воно все виглядає. Ой. Зараз будемо сверлити під проводку. Тут буде кондішн, тут комп'ютер у нас. Такий вигляд у нас з вікна. Красивенький. Ось так. Друзі, як робити, як струбити, як там мастити, коротше, оце все я вам не буду показувати. Ми просто будемо показувати, що ми робимо. А там далі, можливо, вам сподобається якийсь стиль, який ми підібрали, можливо, колір, і самі захочете собі такий взяти. Це таке діло, про я сподіваюся, цей проект е, ну, получиться досить весьма прикольно. Потім порахуємо, скільки вийшло зробити ремонт. Ми починали його робити з дві тисячі двадцять першого року, ну і далі. Сподіваюся, дуже бистренько пройде. Е, плюс я вам тільки що показував мідь, це все стара проводка. Також планую запустити типу сто кілограмів міді, йти до цього, до цієї цілі. Побачимо, скільки вийде саме з квартири міді. Я сподіваюся, можливо, кілограм п'ять, хоча можливо сумніватися, але там такі провода мощні. Коротше. Коротше так. Ну і тут також був гіпсокартон тута, тута, бачите, такі потьоки. Обоє я здирав. А, і, друзі, саме головне — це потолок. Його я теж здираю, тому що ми хочемо, щоб у нас був новенький, красивенький. Тут люди жили. Жили тут люди, але ми вирішили зробити все під себе, щоб років на п'ятнадцять-двадцять нам цей ремонт служив довгою вірою і правдою. Також ми на тій стороні поміняли вікна, зробили такими посередині, щоб відчинялися спеціально, щоб е, мити вікна з тої сторони. Жінка хотіла, правда, панорамні, але я сказав ні.
Ну ось так, друзі, завершується перша серія нашого ремонту. Далі буде краще. Не знаю, через скільки років ми його зробимо, але будемо намагатися зробити швидше. Дуже сильно повезло, що мого тестя, батька, е, є відповідні інструменти, що він вміє ними користуватися. Також він навчає мене ними користуватися, бо по життю мені поки що не доводилося ними користуватися, не було потреби. Але коли життя тебе трошки змушує, тому ти вивчишся прям, ну, прям все, що тобі буде потрібно. Тому, друзі, якщо щось у вас не виходить, дерзайте, вчіться, все вийде. В кожного виходить і у вас вийде. Тому вподобаєчку, лайки, коментарі, там всі діла і до нових зустрічей. І скоро будуть нові відосики, не переживайте, я не гублюся.